Ви дивитеся проєкт «Зна постукали». Підписуйтеся на канал, якщо дивитеся на Ютубі, і не шкодуйте вподобайок та коментарів під випуском. Усе це допоможе зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо, схоже, вираз паніки нет» на Росії втрачає актуальність навіть серед пропагандистів. Це не точно ніякої не, не ДРГ. Сили і средство доволі серйозні. Це це взагалі військові. Соединения, которые зашли на территорию Курской области. И здесь говорить о том, что какие-то ДРГ зашли, там мы их там, сейчас быстренько их оттуда выгоним. Но было бы навязчиво. Надо трезво смотреть на ситуацию. Да, на сегодняшний день надо понимать, что противник не продвинулся относительно вчерашнего дня. Да, предпринимаются меры. Работают все наши виды, и общевойсковые, и авиация работает достойно полностью, и ракетные войска, и артиллерия. Понятно, что Моментально среагірують не получилось, сожалінню Бачите, яка похмура пика Гурульова. Це ж саме той російський галкодепутат, який, от більше всіх, завжди у прямих ефірах кричить про велич і потужність путінської армії. Аж раптом, наче у воду опущений, ось доповідає, як ми почули, що не змогли росіяни зупинити збройні сили України. І ось тут ось зараз буде ось це моє улюблене. Ой. А что сталося? Динамика большая, круглосуточно, то есть идет непрерывность боевых действий, полностью она как бы наличие имеется. И надо признать то, что ну, силы и средства задействовал довольно-таки серьезные. Там цель и задача другой вопрос. Кто говорит, там Курская атомная станция, кто-то еще что-то. Но надо понимать, что один из районов Курской области нашей страны на сегодняшний день, к сожалению, оккупирован. оккупирован. И здесь Какісно сам ось вам як і є насправді, і це між іншим кажуть самі пропагандисти. Схоже, таки є паніка на провладному кораблі Путіна, який іде на дно. Ну це не дивно. Останніми днями на території Росії у Курській області точаться бої. За даними з відкритих джерел, від 6 серпня українські війська вже захопили під контроль близько 600 квадратних метрів території. Ну і понад два десятки населених пунктів. І ще цікавий такий момент. Пам'ятаєте, як депутат Горульов от буквально щонеділі, закликав і навіть вимагав завдати ядерного удару по Європі? А тепер що? Дивіться, сидить, піджавши хвіст і розмірковує про Збройні Сили України в Курській області. Ну і закликає Тверезо дивитися на ситуацію. Тверезо? Хоча навіть схожий він від усього цього протверзів. Ну а разом з ним іще один кремлівський пацюк. Мардан. От где відбувається війна? Це серце Росії. Я хочу на этом ще раз заострити внимание. Це серце Росії. Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Вот там сейчас идет война. Враг жесток, враг беспощаден, враг не испытывает никакой рефлексии по поводу одного народа и я от себя все же скажу, я желаю им всяческого зла, я желаю, чтобы все они там остались. Я желаю, чтобы все они удобрили эту прекрасную Курскую землю и превратились в перегной, все до единого, чтобы никто из них не вернулся домой. Все, кто перешли эту границу. Они а не, не, с Марданом все стабильно. Шизофрения прогрессует, погрозы и побажання смерти украинцам стабильно присутні у его словесной диареи. Тож, поехали далее. станом на сьогодні вже понад 16 тисяч жителів Курської області попросили про переселення з прикордонних районів. Російська влада традиційно звітує, що процес евакуації налагоджений. Всі відомства активно працюють, йде евакуація людей з небезпечної місцевості в спеціально створені пункти часового розміщення, які знаходяться в тому числі і в сусідніх областях. При необходимости им предоставляется лечение, в том числе при участии специалистов федеральных медицинских учреждений. По поручению главы государства, первый вице-премьер Денис Валентинович Мантуров вчера провел межведомственное совещание по оказанию помощи Курской области. Выделен 1 миллиард 800 миллионов рублей на помощь семьям, которые потеряли жилье. Соответствующее распоряжение подписано. Тим часом жителі Курської області смирно новий чоловік. А він не довжний було на маск. Він нас щодо бросив дуже працювати. Отак. Вот Ми нікому не нужны. Нікому не нужны. Понимаете? Вообще никому. Бросили все бросили нас. Не пройшло з них сіти. Вообще. та вже, до них це нарешті дійшло? Як думаєте, напишіть у коментарях? Я ж додам таких відео, на яких жителі Курської області скаржаться на владу, до речі, і на місцеву, і на самого очільника Кремля в соціальних мережах сила Селена». Хоча, скажу відверто, є і кадри, на яких вони таки отримують допомогу. Гуманітарну. Щось їм там видають, але від цього їм якось от не дуже радісно. Подивіться і зверніть увагу на їхні обличчя. Друзі, щоб ви розуміли ситуацію, люди приїжджають і приїжджають. Уже більше 200 сімей отримали допомогу, і люди все йдуть, і йдуть, і йдуть. Насправді і путіну, і мешканцям Москви чи інших великих російських міст байдуже що там відбувається десь на Курщині за тисячі кілометрів від них. Хоча від Курська до Москви всього навсього якихось 526 кілометрів. Тож, зважаючи на те, що західні аналітики повідомляють, що Збройні сили України зайняли вже понад 20 прикордонних російських сіл, частково щонайменше одне місто, я б на місці московитів задумалася, особливо тих, які цинічно записують відеозвернення до жителів Курщини, дорогі мої, держитесь, Господь на нашій стороні. Побіду буде за нами, терпіння, сил, віри. І пусть любов остається в наших серцях з Богом. Повіді схоже, це єдине на що можуть розраховувати евакуйовані слова підтримки від путіністів. Слухайте, ну це вже просто класика. нет, но але держитесь. Пам'ятаєте, казав колись Медведів. Щоправда, повилазили там вже й ті на болотах. Хто таки звинувачують оточення Путіна? Ну у всьому тому, що зараз відбувається. Ну и навет натякают на цикавые пикантные детали. Что происходит в Курске? Я понимаю, что наш Верховный главнокомандующий, дай бог ему здоровья духовного и телесного, старается сделать все мудро, просчитано. Не получается, к сожалению, не получается и не получается это из-за команды. То есть там действительно идет прорыв глубина велика. Рядом стоит АЗС атомная. Надо прекращать эту мясорубку, потому что мы немножко даем, оттуда чуть больше дают. Это идет мясорубка, убивается русский человек, чистится, это настоящий геноцид, чистится громадные территории. Под кого они чистятся, мы прекрасно понимаем. Игрушки хватит, надо с этим фашизмом заканчивать. Он ярко выраженный. Геноцид, ярко выраженный фашизм. Да, Коля, уже может этот геноцид вообще, этот фашизм русского народа терпеть. Геноцид русского народа, а это сионистский фашизм. Да, то есть нас с одной стороны толкают к революции, то есть нет никакой справедливости от власти. Да. А с другой стороны нас сейчас начнут шантажировать и убивать в этом концлагере, вот в этом, в Ничего не дожмем, это же понятно. Хусейн дожимал, повесили. Кау Кадафі. Тим часом гості прямого ефіру з Кабієвої засмучені, що українці некрасиво вчинили. Це вони так коментують події в Курській області. Зайшли на територію мирних деревень, де стояки були, власне, одні і діти, да? Ну їм, е, совершенно это неважно, важно показать вот этот флаг над деревней, да, і показати, що вони десь там на території Росії. Подлое, э, е, поведение совершенно, ну, як сказати, ні, то ж ні спортивне, ні воєнне, але ми уже тих бандеровців нічого і ніждем. А так ось як заговорили, красиві ж ви всі такі, і своїми вчинками, і на словах. Щоправда, це від окупантів годі чекати, а не від нас. Ми вже нічого, окрім як зла, слізи, і руйнувань від вас, окупантів не чекаємо. Вірніше, ми вже добре знаємо, на що ви здатні. Тому, українці, давайте підтримувати Збройні Сили України і разом наближати перемогу. А під випуском тисніть на вподобайки і залишайте свої коментарі. Ну і не забувайте, Україна обов'язково переможе. А з вами була я інна Набок. Традиційно бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.